Доброго дня! Вашій увазі будинок село Лісники. В будинку зроблений ремонт. Сам будинок 200 метрів. Є навіс на 2 авто. Також 2-3 паркомісця. Дві тераси зроблені. Ми увійшли, зліва шафа, праворуч є велике зеркало з підсвіткою, котельня, газ заведений, тепла водяна підлога зроблена. Дизайнерський ремонт також, як ви бачите. Це санвузол з душовою, з великим зеркалом і також тут місце під пральну сушилку. Далі йде кухня. Зараз дороблюють ще ремонт, деталі залишилось. І велика вітальня. Кухня вітальня великої площі, як ви бачите, з виходом на терасу. Тераса йде 30 метрів, також є верхня тераса. Дуже гарні краєвиди. Зараз покажу цей краєвид цієї тераси. Ділянка 8 соток. І ще на другому поверсі буде ще краще краєвид. І також на першому поверсі є окрема кімната. Зараз тут багато речей, тому що ще не встигли навіть клінінг зробити, але я вам показую, що штори будуть, підсвітка буде над кожною сходинкою. На другому поверсі три спальні, два санузли, дві гардеробні, велика також тераса. Це мастер-спальня зі своєю великою терасою 30 метрів. Дивіться на цю панораму. Далі йде своя гардеробна, свій санвузол з душовою. Потім зліва йде окрема кімната. Загальний санвузол з ванною, з двома рукомийниками. Тут шафа вбудована. Далі йде гардеробна з виходом на горище, додатково ще горище, і ще одна спальня. В описі ціна, контактний номер, є всі месенджери. Запрошуємо вас.